Саме головне, в чому заключалося? В індульгенції. Приходив людина, трохи грошей на трохи. Ну і заборона Біблії, ви знаєте, читали тільки священники і так далі. Не буду поглиблюватися. Але одне із основних – це наявність індульгенції. Прийшов, вивалив з кармана гроші там чи золото, на мало, на півроку наперед. І те, що здійснив, що хочеш, роби ще півроку. Що хочеш? Гроші заплатив, пішов. А якщо ти така суперлюдина, там, ну, не король, там, а хтось там, дворянин чи що там, да? Та до кінця днів своїх земних роби, що хочеш, що хоч, твори, вбивай, люби других жінок, все. Індульгенція. Бо це ж прийшов супер з отим перснем, що Яков каже, в шатах одягнений. Не такий, що то прийшов бідолаха і треться, де ж йому сісти, і ніхто не замічає. Вмісто того, щоб піти на вулицю, зустріти його, провести його під руку і посадити. Можуть і такі випадки бути. Я думаю, нам не притаманно у нашій церкві такі випадки. Але, можливо, ми не повинні цього допускати.